По-перше, я хотів би <clears throat> всім подякувати за те, що ми так змогли оперативно зібратися. І це свідоцтво того, що дійсно сьогодні світова спільнота і в першу чергу ви, як представники шановних організацій, які піклуються правами людини, ви настільки підтримуєте Україну і в курсі того, що відбувається, і готові, я впевнений, до рішучих дій щодо захисту прав людей, які сьогодні Росія так брутально порушує протягом не тільки всіх цих вісьми років, але й сьогодні вже вісьми місяців після повномасштабного вторгнення на, на територію України. Сьогодні дійсно на очах всього світу відбуваються найбільш кричущі порушення прав людини в Європі після Другої світової війни. І це не перебільшення. Я хотів би сказати, що дійсно тисячі українських військовополонених примусово <clears throat> утримуються Росією на тимчасово окупованих територіях України, а також на території Російської Федерації. І колонія в Оленівці, яка, на жаль, стала відома всьому світові після вбивства більше ніж п'ятдесяти наших громадян, це не єдине місце. На жаль, в інших місцях, в умовах, які неможливо просто нормальній людині уявити собі, а ми про це достеменно знаємо, тому що спілкуємося з людьми, які повер... яких нам вдалося повернути. І я можу без перебільшення сказати, що сьогодні в центрі Європи через вісімдесят років знову існують концтабори в повному сенсі цього слова. І Росія абсолютно діє як держава-терорист. Вона утримує не тільки військових, вона утримує цивільних, і вони фактично є заручниками. Можу привести також абсолютно реальні приклади. Коли декілька тижнів нам вдалося повернути наших людей, найменша е, втрата ваги людьми була тридцять кілограм, найбільша вісімдесят. Однією з жертв була жінка на дев'ятому місяці вагітності.
Уявіть собі, і це відбувається сьогодні кожної години, кожного дня, і світ за цим спостерігає. Українські бранці утримуються без обов'язкового доступу до них представників ні Організації Об'єднаних Націй, ні Міжнародного комітету Червоного Хреста. Росія продовжує блокувати місію ООН зі встановлення фактів теракту проти українських військовополонених оборонців Азовсталі в Оленівці. Близько п'яти десятків наших воїнів, ще раз хочу повторити, були безжалісно вбиті. І дуже ймовірно, що в цьому місті приховані і інші злочини. Ми точно знаємо сьогодні навіть прізвища людей, які все це там роблять, за яким наказом ми маємо це свідчення наших людей, яких, ще раз хочу сказати, ми повернули. І, ви знаєте, постає риторичне питання. Так, сьогодні досі а, місія блокується, але ви знаєте, якщо ми не будемо діяти, ми можемо, знаєте, повторити так гіпотетично те, що могло би відбуватися вісімдесят років тому. Кожне з цих місць, де утримуються наші люди, це свідчення цинічної і безкарної наруги з боку Росії над Женевськими конвенціями та над всім міжнародним правом. І ніякою дипломатичністю, мовою дипломатів неможливо сьогодні передати, що від там відбувається. Повірте, що, наприклад, коли ми повернули тіло одного із іноземних громадян, то коли відкрили мішок, в якому було це тіло, в шоці були навіть чоловіки-розвідники, які звикли бачити е, всі ці трагедії і бачили це і в Ізюмі, і в Бородянці, і в Ірпіні, і в інших містах. Але навіть вони були шоковані. І це іноземний громадянин. Тіло було без частин, ну далі не буду вам описувати, що, що там було.
Е, наші люди піддаються тортурам, з них вибивають лживі свідоцтва, нібито їх причасності до вбивств, які роблять російські солдати, які роблять військові з так званих фейкових республік, які сьогодні є тимчасово окупованою територією України. Те ж саме відбувається на території Криму. Це, це ж саме відбувається на всіх територіях, де сьогодні є окупанти. Ми абсолютно сьогодні називаємо це геноцидом українців. І про це сьогодні говорять міжнародні прокурори, міжнародні експерти, які приїжджають до України. Тому що сьогодні в розпорядженні наших правоохоронців є свідоцтво, як ці люди розмовляють зі своїми родинами між собою, де вони відкрито говорять, що вони вбивають наших людей, тому що вони українці. Це не припущення, це факт. А, і я би хотів сказати, що кожна хвилина, чому ми не можемо чекати, і чому, ви знаєте, вибачте мене за відвертість, я вважаю, що сьогодні все класичне, до чого ми звикли, в тому числі класична дипломатія, вона, на жаль, змінилася після цієї війни. Світ вже ніколи не буде таким, як він був до двадцять четвертого лютого. І це треба визнати всім. Хто це не визнає, вибачте, на жаль, залишиться поза історією. А, тому сьогодні, ще раз я вам дякую дуже, з великою повагою до вас і до ваших організацій. Я звертаюсь до вас як до міжнародної правозахисної спільноти, безпосередньо та особисто до структур Організації Об'єднаних Націй, яка, я хочу відмітити сьогодні, дійсно е, працює в, в такому, я знаєте, темпі нашого сьогоднішнього часу. Я хотів би подякувати, в тому числі особисто генеральному секретареві Організації Об'єднаних Націй за ту позицію, яку сьогодні він займає. Вибачте, до цієї війни було різне ставлення, було дуже багато скептису.
Але сьогодні, знаючи, наскільки він зайнята людина, я вам просто, просто можу сказати, я з ним розмовляю два-три рази іноді на день, вночі, зранку. Він виходить з нарад, і саме завдяки, в тому числі, його безпосередньої персональній участі, а також інших наших партнерів, ми маємо сьогодні зернову ініціативу, яка сьогодні за допомогою України спасає, захищає людей е, світу в Африці, в Азії, в інших країнах. Не росіяни, а саме Україна з Організацією Об'єднаних Націй, з нашими партнерами. А, я хочу звернутися до усіх, чий прямий правозахисний мандат не має дозволяти стояти осторонь і пасивно спостерігати, як Росія продовжує скоювати найжорстокіші міжнародні злочини сучасності. Звертаюсь до вас з закликом діяти, діяти сьогодні, не чекаючи, а іноді із розумом, але змінюючи стереотипи, змінюючи те, що було і існувало багато років. Система безпеки, яка існувала до цього, вона незалежно від нашого бажання буде змінена після цієї війни. І це вже є достеменним фактом. І я вважаю, що сьогодні вся спільнота повинна виступити єдиним фронтом для того, щоб захистити сам принцип захисту прав людини в двадцять першому столітті. Інакше нам нічого буде говорити, і інакше сам цей принцип і багато інституцій, ну, зовсім, ви знаєте, не зможуть е, щось говорити за деякий час, тому будь-яка війна, вона закінчується, але всі тисячі цих людей, вони будуть а, говорити за нас. І я хотів би абсолютно перейти до конкретних дій. І тому пропоную вам план, який складається з трьох дуже простих дій. Перше, я пропоную негайно Винести питання концтабору в Оленівці, доступу до українських військовополонених та захисту їхніх прав на глобальний світовий рівень і ухвалити спільну декларацію, в якій рішуче засудити воєнні злочини, злочини проти людяності та геноцид Росії проти українців. По-друге, зробити те, на що, на жаль, не наважився Червоний Хрест. Надіслати місію ваших організацій або ж велику об'єднану місію на контактну лінію і бути там доти Росія не надасть доступу до місць примусового утримання українських бранців. Росія не розуміє, що сьогодні змінився світ. І сьогодні голос громадськості, голос журналістів, вільних журналістів, яких дуже багато сьогодні в Україні, і ще багато готові приїхати з, відо... з топових видань, які готові і не бояться сьогодні бути тут, і які готові говорити світові, що відбувається. Я вам можу гарантувати від імені України, що ми надамо всі гарантії вашої безпеки і ваших представників. Це буде відбуватися на території, контрольованої урядом України. І сьогодні ми, безумовно, не допустимо навіть найменшого ризику щодо е, ваших представників. Вони будуть в цій місії разом з представниками Офісу і безпосередньо омбудсмена, Офісу президента, Міністерства закордонних справ, парламенту України, уряду України. І третє. Це підготувати і публікувати відповідні тематичні доповіді, якщо не на основі побаченого на місці подій, то принаймні базуючись на свідченнях очевидців, яких дуже багато. Нам вдалося повернути біля тисячі людей протягом всіх цих місяців щодо вторгнення. Це дуже важка, кропотка робота. Безумовно, це дуже сенситивна річ, тому що ще більше семи тисяч наших людей залишаються сьогодні в полоні. Серед них є і жінки, і е, люди похилого віку різні. Багато з них знаходиться в дуже важкому стані.
Навіть більше ста жінок, яких ми повернули минулого тижня, це було жахливо бачити, в якому стані вони всі сьогодні, всі безпосередньо потребують не тільки психологічного, допомоги психологічної, але й дуже такого тривалого лікування медичного, тому що дійсно їх стан дуже-дуже-дуже тяжкий. Я вважаю, що сьогодні ми проходимо всі тест, як люди світу, і я дуже радий і щасливий, хотів би, ви представляєте багато країн, багато з цих країн наші друзі і партнери, дійсно наші партнери. Користуючись можливістю, я хотів би подякувати в першу чергу вашим народам країн, які ви представляєте, і громадянами яких ви є, тому що сьогодні світ, він ніколи не зазнає такої глобальної катастрофи, тому що ця війна доказала, що більшість народів світу, вони на світлій стороні, вони проти зла, тому вони виходять сьогодні тисячами на вулиці міст світу і захищають і виступають за Україну, тому що Україна сьогодні бореться не тільки за себе, вона бореться за весь світ, за свободу, за цінності демократичного світу. І ми обов'язково переможемо, я вас в цьому запевняю. І це буде наша спільна перемога. Але дуже важливо, знаєте, герої і люди повинні жити. І це саме важливе. Ми хочемо захистити не тільки наших людей, тому що сьогодні є багато іноземців, які перебувають в тому числі на окупованій території. Багато з них воюють на нашій стороні. Тому сьогодні для нас це робота двадцять чотири на сім всієї нашої великої команди на чолі з президентом України. І для нас повернення всіх цих людей, захист є одним із головних пріоритетів. Я дуже вам дякую за вашу увагу. Я сподіваюся на вашу підтримку. Я впевнений, що ваші активні дії, вони дійсно а, ще більше піднімуть авторитет ваших організацій, закріплять їх на світовій арені як дійсних представників правозахисної спільноти і дійсно людей, які сьогодні захищають людяність. Ми тільки про це говоримо. Ще раз вам дякую, з великою повагою до вас.
Ми всі тут разом, нас багато, представники Офісу президента, заступники голови Офісу, заступники міністра закордонних справ, наш омбудсмен. Всі готові до спілкування і, незважаючи на те, що сьогодні ми працюємо тут, а на вулиці лунають сирени, до яких ми звикли, вони лунають практично безперебійно вже декілька днів. Іранські дрони і ракети сьогодні російського виробництва, вони сьогодні влучають в, практично безперебійно в містах України, в тому числі в нашій столиці. Але це нас не залякає, це нас не зупинить. І хочу наостанок такий для тільки що, навіть незважаючи на це, я повернувся з зустрічі президента, він записував своє інтерв'ю відомому журналісту американському Девіду Літерману, який спеціально прилетів, не побоявся, і сьогодні дві години записував своє шоу в київському метрополітені, який побачить весь світ. І це відбувається кожного дня. Дуже сміливі і дуже принципові люди зі всього світу приїжджають до України, і велика їм за це подяка. Дуже вам дякую.